Доброго дня, зараз знаходимося на одній із автоплощадок, де дуже багато продають автомобілів на експорт. Ось так називається їхня автоплощадка Heverkamp ен ел Autos, тобто можете заходити. І зараз ми для нашого замовника, як ви бачите, досить таки різноманітні в них автомобілі, від паркетників до легкових, до седанів, універсалів, електричок. І зараз ми підібрали для нашого клієнта ось таку Kia Niro. До речі, хочу також зараз зняти коротке відео про ось цю Шкоду Кодіак. Дивіться, який гарний колір, стан хороший. Зараз знімемо про неї відео, а е, перейдемо поки до ось цієї лялі. Це Kia Niro, дві тисячі дев'ятнадцятий рік з дуже малесеньким пробігом. сімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. Присутні два ключа, дві зарядки. Весь автомобіль ми перевірили на стан лакофарбового покриття. Він весь в рідній фарбі, тобто жоден клаптик цієї лялі ніде не був ні підфарбований, ні підлакований, весь в оригіналі, на гарних оригінальних легкосплавних дисках. Правда, резина літо, але резина двадцять третього року. Стан салону наближений до ідеалу. Має там незначні маленькі царапинки. Чекайте, бо закрита, тому що потрібно відкрити її з лівої сторони. Даний автомобіль, він працює непривично, тому що немає двигуна. Ось такий виглядає так салончик. Шкіра в нас тут йде прифарована, підігріви обдуви, електросидіння, музика джей бі ел, всі чотири склопідйомника, підігріви, підігрів заднього ряда, також пам'ять сидінь. Пробіг, як ви бачите, сімдесят п'ять тисяч двісті чотири кілометри. І запас показує повністю батарея, повністю буде заряджена сто процентів п'ятсот один кілометр. При тому, що температура зараз на дворі трошки у нас знижена, і тому е- це дуже хороший показник, шість градусів на дворі. Ось бачите, шість градусів на дворі, п'ятсот один запас. Тобто дійсно хороший стан. І я думаю, що даний автомобіль, якщо літом, буде виїжджати десь приблизно п'ятсот шістдесят — п'ятсот сімдесят кілометрів. Ось такий вигляд має автомобіль спереді. Хороша оптика, до речі, дуже хороше світло, автоматичне тут переключання з ближнього на дальнє, фари тут ідеальні, присутні противотуманні. Це не, навіть не противотуманні фари, це, можна сказати, ну як, і противотуманні, але і для того, коли ви викручуєте кермо вліво або вправо, вони вам підсвічують е, дорогу. Досить таки зручна функція для паркування або для заїзду десь в будь-яку вуличку, вліво або вправо. Ось такий чудовий автомобіль, ми вже його викупили. Е, обговорили все з замовником, провірили на стан редуктора, підшипники, всі ви добре знаєте, хто дивиться мої відео, знаєте, що я особисто все міняю, тому стан е, підшипників я добре знаю, як вони мають робити, як вони мають, ну, чи вони шумлять, чи вони не шумлять. І Когось, можливо, зацікавить, є ось така Шкода. В гарній, в гарному стані, гарна комплектація, гарні легкосплавні диски. Весь автомобіль в рідній фарбі. Ось такий білий чудовий колір. Правда, вона закрита. На автоматичній коробці передач це є Д С Г. Якщо не помиляюся, двадцятий рік дана, даний Кодіак. Ні, дев'ятнадцятий рік. Можливо, реєстрація його була в Нідерландах двадцятому, але продукція дев'ятнадцятого року. Має фаркопчик, за задні партроніки на панорамі. Дійсно, автомобіль без будь-яких пошкоджень. Ціну автомобіля можемо вже взнати вам завтра, прорахувати. Кого зацікавить ця машинка, можемо приїхати, зробити більш детальну діагностику і вже вам сказати, яка вийде ціна. А вам можу сказати, що ми ще залишаємося в Нідерландах, тобто ми сьогодні тільки прибули, забрали вже два, один автомобіль, за другий проплатили, будуть документи завтра. І ось цю красуню, яка стоїть позаді мене, буквально п'ять хвилин назад ми її придбали, готові вже всі документи будуть завтра. І я думаю, що середа-четвер будемо відправлятися в Україну. А вас, якщо цікавлять будь-які автомобілі, електричні, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте. Будемо раді допомогти, підібрати, пригнати в Україну, розмитнити, поробити всі сертифікати, договори. Якщо потрібно зробити детелінги, витягування, вирівнювання там вм'ятин, царапин, це все виконуємо. Тобто віддаємо людині автомобіль наближений до ідеала. Отже, підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok, ставте лайки, пишіть коментарі. Всіх, кого цікавлять будь-які автомобілі, будь-які питання, можливо, когось там по митниці, яке розмитнення, можете телефонувати без проблем. Всім дякую, ще раз дякую за підписку. До побачення.